І ми долучаємо просто зараз Юрія Ігната, речника командування повітряних сил Збройних сил України, до нашого ефіру. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаємо.
І на вашу думку, що могло стати причиною такої жахливої авіакатастрофи сьогодні?
Насправді це гірка втрата, катастрофа, загинули люди, діти. І хочу від командувача повітряних сил, від нашого виду висловити співчуття загиблим передусім. На жаль, так, небо дійсно, небо помилок не, не пробачає, як кажуть льотчики, але все ж таки про причини говорити дійсно зарано, тому що є кілька факторів, які можуть впливати на, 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 на такі речі, через які можуть, може статися катастрофа. Я думаю, що всі, всі катастрофи, на жаль, у нас є такі приклади в історії, так, що дійсно комісія буде розслідувати і це не буде там за один-два дні, тому що дослідити авіакатастрофу це, ну, певний час повинно, повинен зайняти, тому що саме, саме катастрофа називається є авіаційна подія, коли люди не гинуть, а коли гинуть, це вже називається авіакатастрофа. Я думаю, що буде створено комісію державну, і в яку війдуть різні фахівці авіаційні і дослідять ті причини, що саме відбулося, чи це, можливо, які фактори впливали на те, що вертоліт цей, на жаль, впав.
Пане Юрію, а зрозуміло, що тут може бути як і людський фактор, так і погодні умови, але в цілому ось ви, як речник командування повітряних сил Збройних сил України, напевно, маєте якусь інформацію про ту машину, в якій перебувало керівництво М В С. Це літальний апарат, гелікоптер, який використовували Державна служба з надзвичайних ситуацій. Тобто це має бути максимально надійна машина.
Бачите, це гелікоптери, які, ще, може, пам'ятаєте, передавали нам наші французькі партнери. Так, це, якщо не помиляюсь, Супер Пума, маркування його, так. І зараз взагалі крила, так, мається на увазі, і літальні апарати мають усі представники усіх силових структур фактично. Це і прикордонні, прикордонники, і Де Ес Ен Ес, і Ем Ве Ес, і, і Національна гвардія. В Де Ес Ен Ес, зокрема, крім гелікоптерів, є ще й літаки пожежні, якщо знаєте. Тому зараз всі аві... без авіації сьогодні обійтись, ну, важко. Тому, власне, ці гелікоптери були призначені, це іноземного виробництва, були призначені саме для от, Де Ес Ен Ес, для Міністерства внутрішніх справ, і їх опановували так і в цьому відомстві, і також займалися різними спеціальними завданнями не лише всередині країни, але і ближче там до бойових дій.
Пане Юрію, ви зазначили про те, що буде створена спеціальна комісія задля розслідування даної авіакатастрофи. Скільки часу це може зайняти? І все-таки вам слово.
Ну, бачите, тут треба різні фактори зрозуміти, вивчити, вивчити, що саме відбулося, радіообмін, далі йдуть, ну, власне, технічний стан вертольота, який був, це теж буде все достеменно вивчатися, і як мінімум, це як мінімум кілька тижнів буде тривати, тому що тут саме технічне дослідження, воно займає певний час. Вертольот, як правило, от в повітряних силах, зокрема, є літаюча авіаційно-технічна лабораторія, яка має своїх фахівців, які виїжджають на місце події і по крупинках збирають кожну деталь, відтворюючи, ну, складаючи, так би мовити, вертоліт із тих залишків, що лишилось. Тоді можна зрозуміти основні всі ці причини. Це доволі таки тривалий процес, і це не лише у нас, так у всьому світі така практика встановлення причин авіакатастроф.
Ну і давайте безпосередньо ми зараз до ситуації в цілому в Україні. Ваші оцінки того, що нам загрожує станом на зараз, що, що